Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідко для себе шукає якогось, немає людини – спіймай звіра. Не зловить звіра – віднайди Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко. І навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Не народитись, не вмерти тихо. Побудь же іншим зі мною, мій Боже. Постой поблизу, помовч, подихай. Юрій Іздрик.